Ім'я МАБОН – це ж ім'я персонажа з легенд про короля Артура. То МАБОН був сином Модрон, і тут теж програвався ось цей міф про Бога і богиню. Так, ми вже можемо розуміти, звідки вікани брали шматки цього основного їхнього найпростішого міфу, який з'єднує всі солярні точки. Якщо коротко, через три дні після народження Мабона у його матері, у Модрон, забрали, і нікому не відомо про його місце знаходження. Тобто от все з кінцями, здавалося б, остаточно, але потім, в якийсь момент загального міфу, ем, інший герой пішов на пошуки Мабона, бо цей МАБОН йому був для чогось дуже потрібним. Він його знайшов таки, цього Мабона, і пригоди далі продовжились. Про що нам говорить ця частинка міфу? Про те, що кожного року ми, здавалося б, назавжди проводжаємо сонце, так? Проводжаємо літо, проводжаємо теплий сезон, а і, і він вмирає, сонце вмирає. Врожайність і плідність землі вмирає, але вона неодмінно прокидається наступної весни. Попри те, що ми прощаємося, здавалося б, назавжди, це ніколи не назавжди, якщо тримати в голові оце от продовження міфу, та, що обов'язково прийде весна, обов'язково, що все зацвіте, обов'язково, що земля буде плодоносити і так далі, і тому подібне.